Давайте верну вас до самих елементарних речей. Ви знаєте, ми сьогодні стали дуже розумними. Я сьогодні чую, приходять люди на консультацію і кажуть: пастор, а ну підскажіть цій чи війні якійсь справі. І знаєте, що вони кажуть? Тільки не треба нам говорити оці слова, що завжди говорять, читай Біблію і молися. Я вам хочу сьогодні сказати, ви подивіться, сьогодні десятки тисяч різних психологів, консультантів, які тебе вертають в твоє дитинство. Вони знаходять, що там батьки твої винуваті. Вони знаходять в тобі травми дитинства. Тобі треба вернутися в ці травми. І треба вирішити там питання. Потім ти прийдеш сюди, звідти туди, звідти сюди. І, можливо, в тебе рішиться твоя ситуація. Я вам хочу сказати, в цій книжці я не бачу ні разу такої схеми. Приїхав великий психолог-консультант, зустрівся з жінкою. Послухайте, і абсолютно не зустрівся з чоловіком, і на основі свідчень жінки він прийняв рішення, християнський консультант, він прийняв рішення, що він дає їй дозвіл розлучитися з її чоловіком. І я хотів запитати, яка качка його кокнула? На повному серйозі. Ви розумієте, ми сьогодні шість кроків, як звільнитися від порнографії, п'ять кроків кинути курити, три кроки заробити великі гроші, п'ять кроків, як переписати машину сусіда, щоб він навіть не знав, чотири кроки, як знайти бабушку, яка перепише на тебе хату. Ви знаєте, ми такі сьогодні стали, я просто я прозріваю від цього життя і світу. Ми елементарні речі сьогодні, Єва не перемогла в спокусі, тому що Слово Боже, оцей центр, у неї не був в центрі. Вона змістилася в ці яблука, вона чи там плід, вона змістилася туди, і вона почала умнічати в своїй голові. А Ісус Христос легко, просто на всіх трьох рівнях написано, написано, написано. Друзі, я хочу нас повернути. Бог дав слово як захист, відмінність у тому, що Єва не використала його, а Ісус тричі відповів Словом Божим. І я сьогодні дивуюся з людей. Дивуюся з себе інколи. Я читаю купа книжок, тому що ну, мені надо це. Я дивлюся купа різних подкастів. Я роблю купа різних речей, ви знаєте, я все це в пошуках. І ви знаєте, я в пошуках, і я думаю собі, Господи, як рідко я буває відкриваю цю книгу. Тут же все написано, тут все вже є, воно тут все прописано. Ісус Христос не переміг ніякими підказками Чарльза Сперджена, ніяких інших там людей. Ісус Христос просто цитував написано, написано. І написано, що диявол боїться цього.